Скольдові могілі поховали їх тридцять мучнів українців, славних молодих, на скольдовій могілі український цвіт їй по дорозі нами у світ, на кого посміш? Знятись зрадницька рука, квітне сонце грає вітер і дні проріка, на кого зазнявся воїн? Боже, покарай, понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті, славою святих. На скольдовій могилі поховали їх, На скольдовій могилі український світ покриватій по дорозі нами у світ, світ. Слава Україні, героям слава, слава Україні, героям слава! Слава нації! наці! Смикова! ワラボニャコワラオクリーニワラオナチ